Дорогі вболівальники, всім привіт!
Від всієї динамівської сім'ї хочеться привітати вас з Новим роком.
Цей рік був непростим для кожного з нас. Були злети, були падіння.
Дякую вболівальникам «Динамо Києва», які підтримували нас упродовж цього року.
За віру в нас.
Бажаю, щоб ваш дім завжди був сповнений щастям, затишком і теплом.
Бажаю вам і вашим близьким здоров'я, щастя, любові і добра.
Щоб всі ваші бажання здійснилися.
Нехай в кожній сім'ї панує злагода, любов і мир.
Та усього найкращого вам і вашим близьким.
Та повних стадіонів на матчах улюбленої команди.
Хай 2025 рік стане особливим для кожного з вас.
Обіцяю, що в новому році ми зробимо все для того, щоб ви пишались нами.
Дякую нашим захисникам, які кожну секунду боронять нашу землю.
Дякую вам за ваші вчинки.
Я бажаю, щоб цього року всі батьки повернулися додому з фронту до своїх дітей, та діти повернулися до своїх батьків.
Слава Україні!
Слава Україні!
З Новим роком!
З Новим роком!
З Новим роком!